Вітаю всіх! Ви на каналі Mavmavka. І то що ж, сьогодні буду малювати аватарки моїх підписників. Коротше, хто чекав, хто не чекав, але сідайте зручненько, беріть собі смачненького чайку, смаколиків і будемо братися до роботи. Ну і першого, кого я буду малювати аватарки, то є Мафін. Ось такий має вона канал, робить канал про анімації. До анімації вона додає трішечки любові. Ну так написано в неї на каналі, будемо їй вірити. Ну, як бачите, навіть я потрапила трошки до її каналу. Дуже мило мені. Вона робить анімації, як бачите, невеличкі, поки що шорти, можливо, вона скоро вийде на таке загальне відео, хто знає. Але я готова її підтримати, і мені дуже мило розповісти вам про цей канал, бо підтримка є з її сторони, і вона приходить до мене і пише коментарі, мені це дуже приємно. Я вирішила, як бачите, ось таку от зробити замальовочку. Етапи задуму я не показую, тому що занадто довге відео було, та й мені от якось, здається, це нудновато вам буде, тому більш уже розфарбування, тут вже якось веселенько пішли кольори. В неї на аватарці, як бачили, стоїть такий пінгвін, ніяких мафінів немає, але назва Мафін. Так само, як у мене, назва Мавка, але мавок ніяких ви там не побачите, в мене тільки жаби. І я така думаю, а чому б не додати до її аватарки мафінів і поєднати разом з пінгвінчиком таким? Ну, така, о, буде прикольно. І потім так от з'явилася ця думка, і я поєднала, спробувала замалювати окремий мафін і окремий пінгвінчик, а потім їх так раз і разом, і створила таку аватарку. А, й найголовніше забула вам розповісти. Коротше, посилання на всі канали, які я буду сьогодні малювати, будуть в закріпленому коментарі або в описі під відео. Кому де зручно, йдіть і дивіться, переходьте, підтримуйте, якщо у вас є таке бажання. Ну, мені не дуже хотілося відходити від оригінальних кольорів того пінгвінчика, але вирішила все ж таки додати чогось свого, там, от, наприклад, кексик, як жовтий такий. Ще, знаєте, я дуже люблю ці чорницю, дуже люблю чорницю. Думаю, от кекс з чорницями — це дуже смачно. Плюс цей пінгвінчик, він такого бузкового кольору, він буде дуже гарно вписуватися в цю кольорову гамму, та, і буде милий. Ще такий він, знаєте, типу, наче кричить: візьми мене, будь ласка, такий, знаєте, крильця такий піднімає, типу, знаєте, такий малесенький-малесенький, ой, візьміть мене, будь ласка, я такий милий. От така от в мене була думка, коли я його створювала.
Ну і ви, напевно, думаєте, а що це за зелені листя, та? То є типу м'ята, ну чомусь мені вона не здається подібною до м'яти. Ну, трошки не вдалося мені промалювати так гарно, якби я собі в голові то уявляла, але що ти зробиш? Треба вчитись, і я теж вчуся. Як бачите, тут мені прямо захотілося промалювати ту чорницю, яка буде смакувати мені з тим мафіном. Та, я вирішила його з'їсти. Але то секретна інформація, ніхто не розказуйте їй мафіну, що я збиралася з'їсти її мафін. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли, що то жарт, і можна посміятися. Ха-ха-ха, давайте, давайте. То був просто жарт. До речі, а які вам мафіни подобаються? Напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ну, мені, знаєте, такі смачні подобаються, не смачні хіба мало кому подобаються, та? Але от, щоб вони смакували. Я люблю шоколадні. Шоколадні то те є найсмачніші мафіни. І на фон вирішила такого блакитного додати, щоб він, ну, гарно виглядає, правда? Ну, і тому я вирішила й додати блакитного. Ну і наступний канал, як бачите, малює чайна киця. Ну і чайна киця залишила мені розповідь про свій канал. Вона його веде про малювання, і більшість відео заточені на якісь челенджі та інтерактиви, хоч інколи люблю і пофілософствувати. Пише так чайна киця. Мені дуже подобаються її відео, я є її підписником, і мені цікаво завжди, коли вийде наступне відео, бо вона дуже вміє гарно розповідати. От я не вмію так розповідати, як вона. Дуже цікаво її слухати. Коротше, ви знаєте, є посилання на її канал в описі під відео і в коментарях, кому цікаво. Ну, про всіх тут, коротше, так буде. Я обирала тих підписників мого каналу, які мені приємні, які мені милі і які підтримують мій канал, плюс є цікавими для вас. І це сьогодні, як бачите, всі художники. А також хотіла сказати, що от я малюю аватарки, як я собі уявляю. Ви можете їх уявляти зовсім по-іншому, і це добре, тому що ми різні. І, коротше, це не значить, що я намалювала вашу аватарку, і ви маєте замінити, бо ваша там не є ідеальною, ваша є ідеальною, просто в мене таке бачення, і просто я собі отак фантазую. Тому не ображайтесь на мене, надіюсь, все буде добре <laughs> з нашими з вами відносинами, мої хороші. Просто таке моє бачення, так?
Ну і чому я малювала цю кицю в чашечці? Ну, звісно, логічно, це чайна киця, і я, коротше, уявляла собі її, от як, знаєте, є такі чашечки, в яких маленькі звірята, і ви поки не вип'єте отой чайок, ви не побачите це звірятко. Ну, тут велика киця для цього, але чомусь мені згадалися оці чашечки. До речі, у вас є така чашечка? У мене, до речі, колись була, але то було так давно, і, здається, то був якась жаба, реально, то була хіба якась жаба. Ви розумієте, з якого часу мені подобаються жаби. <laughs> Ну, і я така взялася і пішла на простори інтернету шукати підходящу чашечку до нашої киці. Але скільки я не дивилася, мені от не одна не пасувала, окрім чашечки в горошок. Тому я обрала чашечку в горошок. Я думала, можливо, її зробити червоною, але я тоді згадала якісь от давні наші чашечки, можливо, хтось теж згадає. Ну і я така, ну хіба ні, воно не так елегантно буде виглядати, і, можливо, будуть якісь дивні думки у людей, та? Тому я вирішила її зробити білесенькою і такою от витонченою, та? Коротше, і ще я не хотіла виходити з кольорової гами, який є от в цього каналу. І тому кольорова гамма така от, ну, я сказала б, бежева, бежева, тому що от мені здалося, що це пасуватиме до цієї аватарочки. А ви як гадаєте? Напишіть в коментарях. Ну, а ми переходимо до наступного каналу. Як бачите, цей канал називається Nika. Вона любить малювати скетчі і тепер займається алмазною мозаїкою. Коротше, як бачите, канал великий, дуже багато різних шортсів, і вона цікавиться різними речима. Кому цікаво, ви знаєте, посилання є в закріпленому коментарі і в описі під відео. І спочатку я думала малювати ось таку дівчину, та? Але я потім така, ой, щось мені не подобається. Мені реально щось не подобалось, і я зробила замальовки так, а потім вирішила, знайшла іншу фоточку цієї дівчинки і така, а треба щось змінити, да? А треба щось змінити, тому що так вона більш гарніше буде стояти. Ну, це просто мій погляд на аватарку цієї дівчинки, тому вже вибачте, якщо щось не так. Ну і так, я дивилась серіал Wednesday, але я не пам'ятала, як звати цю дівчину. Дивно, так? Її звати Еніт, і вона є яскрава, емоційна дівчина. І, коротше, я вибрала іншу фоточку, тому що мені здалося, що так буде прикольніше для мого задуму. А мій задум який? От ми з'їли мафін, попили трошки чайку з чайною кицею, і я така, а чому ми не намалюємо, як це буде їсти ось ця дівчинка? Дуже мило. Я, коротше, нікого не хотіла образити, просто мені здалося, що отака от підв'язочка, що прям підв'язала під всі аватарочки. І вони, типу, разом будуть дружити, і все буде добре. Я думаю, що нікого не образила. Ну, а якщо образила, то пишіть в коментарях.
Ну, на той момент мені здавалося, що це геніальна ідея. Коротше, думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Навіть і не знаю, що робити з моїми думами. Ну і для тих, хто хоче потрапити в відео про аватарки, дивіться, вам треба піти в мої дописи, прогорнути аж до першого мого допису про аватарки, це саме кінець, там саме кінець гортаєте і, коротше, там пишете, що ви хочете потрапити в моє відео, пишете про свій канал, трошки розповідаєте, щоб я могла щось розповісти, та? І дивіться, я не знаю, коли буде продовження, чесно. Продовження я не знаю, тому що я ще перевіряю ці канали, дивлюся, чи можна про нього розповісти, про що людина знімає, бо фріковський контент, та, він, напевно, непоганий, але є такі канали, про які, можливо, не ліпше мені не розповідати, <laughs> щоб не рекламувати такий канал, от, який мені, ну, не буде підходити з моїми думками, та не знаю, коротше, коли буде продовження, чекайте, скоро буде. Па-па!